п'ятнадцяте жовтня двадцять п'ятого року. Нарешті дійшли руки до живців пізнього живцювання. Це було наприкінці серпня. І ось так це виглядає. Це повинно вже давно було пересадитися, побачите, які корінчики. І що в мене трапилось? При переїзді погано була закрита кришка боксів і деякі засохли, на жаль. Ось. Тому зараз я буду пересаджувати їх у більший об'єм і намагатися врятувати, бо деякі нормально виглядають, а деякі дуже погано. Тому покажу результат десь через днів десять. Ще один бокс. Ті, що в стаканчиках, ще не вкорінилися. А ті, що пересаджені в маленькі оці квадратні горщики, там вже є маленькі корінчики. Тому вони поки що побудуть в одному боксі. Зараз накриваю кришечкою і ставлю під фітолампи. Ось ці два бокси. Пролила я їх розчином Трихомікса Атлантіс і Райкат Стартом і оприскала Амінокат тридцять і е, Актоверм. Нехай стоять. Будемо спостерігати і покажу вам, як вони розвиваються десь через днів десять, мабуть.
І дивіться, як вони виглядають вісімнадцятого листопада. Місяць пройшов. Ну, я так бачу, що вони підросли. От тут в стаканчиках дуже-дуже так повільно, а в таких квадратних вони так нормально підросли. І, може, через пару тижнів я буду вже передивлятися кореневу і визначати, чи потрібно їх пересаджувати у наступний об'єм. Ну і інший бокс. Подивіться, яка різниця. Все ж таки місяць – це такий достатній термін для того, щоб зрозуміти, чи є якийсь прогрес у вирощуванні, у розвитку рослини, чи немає. Ось така ситуація тут. Тепер теж чекаємо і будемо потім відправляти їх на зимівлю. Зараз на екрані я вам показую, який догляд я їм робила до сьогоднішнього дня. І мені здається, що живці виглядають гарно. Зелененькі, так, є ознаки трошечки хлорозу, але в загальній масі вони виглядають добре. Тому вирощування продовжується. Я навіть не очікувала, що в мене стільки живців вкоріниться на цей раз, тому якось не розрахувала, що всі полиці будуть зайняті живцями. Побажайте мені удачі, щоб я змогла довести їх до нормального стану і відправити на зимівлю. А зараз я всім бажаю миру, добра і пока-пока.